Цю розмову починало багато людей, але чому б не поговорити про це знову? Всім привіт! Мене звати Руслана і ви слухаєте подкаст «Mayu shcho rozkazaty». Сьогодні ми будемо говорити про те, наскільки інтернет реальний і що таке взагалі інтернет. Таке враження, звичайно, після цієї фрази складається, що я буду зараз вести лекцію для людей похилого віку, але насправді ми будемо говорити про те, наскільки все це реально. Але ми традиційно починаємо з того, що з бази, коротше. З того, що цей подкаст має свою сторінку в Інстаграмі, в якому виходять, на якій я розміщую всі анонси випусків, відосики, прикольчики, якісь виноски, цитатки. І там, власне, ви можете комунікувати безпосередньо зі мною, залишати свої історії в коментарях, свої враження після випусків, свої думки, ділитися якимось там своїм досвідом. Це тільки вітається, і я з відкритими руками вітаю вас у себе в Інстаграмі, точніше не в себе, а у цього подкасту. Також у цього подкасту є своя тік-ток-сторінка, тому рекомендую зайти в опис до випуску, перейти за посиланням і підписатися. А також, якщо ви вперше натрапили на цей подкаст, то мене звати Руслана, мені 21, я трошечки журналіст, а точніше вчусь на журналіста і вирішила спробувати себе у подкастингу. В цьому подкасту вже понад 30 випусків, боже, понад 30, це якийсь 31-й, це так, це 31-й випуск, з чим я вітаю нас. А також, що ще варто додати, напевно, те, що я розбираю і говорю на різні теми, які мене цікавлять в моменті, і тому ви ніколи не знаєте, що очікувати далі. А, і ще така от прикольненька штучка. Завжди в описі до випуску я залишаю якісь посиланнячка на відео та фото та якісь інтернет-ресурси, якими користувалася при написанні сценарію, або ж просто натрапила і вирішила з вами поділитися. Тому переходьте, дивіться, читайте щось цікавеньке, розширюйте свій кругозір. А це все, і ми переходимо до теми випуску. Почнемо з бази, так? Що ми знаємо про інтернет? От що більшість людей розуміє під словом інтернет? Взагалі, мені здається, для багатьох людей це якась уже така, стала річ в нашому побутовому такому житті, звичайному, цивільному. Така річ. Нам уже з нею звично, але все одно, мені здається, більшість людей не розуміють, як це працює навіть. Але ми до цього повертатися не будемо. Я не Господи, не вчитель інформатики, щоб вам це розповідати. Коротше, для більшості інтернет – це напряму дорівнює соціальним сервісам або ж контенту. Тобто соціальні мережі, такі як Facebook, Instagram, TikTok, Twitter і так далі, месенджери будь-які, тут їх мільйони, Google, YouTube, тобто пошук якогось чогось або ж відео, а також онлайн-магазини та сервіси, Amazon, Розетка, OLX, Vinted і так далі, і новини і блоги, тобто ресурси, з яких можна споживати інформацію. Для звичайної людини інтернет – це місце, де можна спілкуватися, дивитися відосики, спостерігати за котиками, купувати речі, ділитися фото, думками, відео, чим завгодно, та також дізнаватися новини, що відбувається у світі і в себе в країні. Але що ж ми знаємо про інтернет? Такий вижимка фактажу. У 2025 році інтернетом користується понад 5,4 мільярда людей. Це близько 67% населення світу. Це дофіга. <laughs> Якщо раніше, пам'ятаю, мені здавалося чомусь, що в кожної людини є інтернет на світі, але насправді ні, і дуже багато бідних країн до сих пір не мають до цього доступу і не знаю, коли у них з'явиться. Близько 60% трафіку сьогодні вже генерується ботами та автоматизованими системами за різними оцінками, але приблизно такі відсотки дають багато ресурсів. Найпопулярніші сервіси серед всіх, всіх, всіх в інтернеті є YouTube, Facebook, Instagram, TikTok та в цьому розмаїтті соціальних мереж Google. Найбільша частка часу в інтернеті йде на соціальні мережі та відео. У середньому це до 45% від усього загалу. Інтернет – це не тільки розваги, він охоплює такі сфери, як освіту, медицину, фінанси, політику, військові технології. Та-да. Ось так. Тобто це те, що ми з вами можемо сказати на сьогоднішній момент. А коли я читала, шукала різну інформацію, мені натрапив дуже прикольний відосик, я просто залишу його в описі посилання на нього, ви перегляньте, багато про нього говорити не буду, просто лише скажу те, що там зображено і показано, ну, точніше розказано, ну, коротше, тема відео – це те, чому інтернет зараз гірше, ніж він був.
ніж колись він там був, ніж будь-коли, коли він існує. <laughs> За весь час. Гляньте, зацініть, можливо, ви щось з цього почерпнете, адже це цікаві думки. Варто розуміти, що інтернет існує вже досить таки довго за мірками сучасної реальності, адже коли зараз живуть тренди по 2 тижні, то інтернет – це досить таки величезний і довгий тренд. Він став для нас уже реальним соціальним контекстом, уже реальним місцем, де ми живемо. Так би мовити, я так метафорично це скажу. І через це це дало свої певні психологічні ефекти, це дало трошки збій самоідентичності, ідентифікацію деяких людей і викликає залежність, що є фактом. А інтернет-залежність – це абсолютно і особливо популярна серед молоді, що призводить до певних змін у самоактуалізації і у соціальній поведінці. Про це пише Шері Томас в своїй статті «Як соціальні мережі змінили нашу перспективу реальності, наше бачення реальності». Роздуми Шері Томаса про те, як соціальні мережі створюють такі віртуальні, фантазійні ідеали себе, часто підривні для почуття реальності. І цитата наступна. «Віртуальне життя, воно таке блискуче, яскраве, це де ти публікуєш найкрасивіші зображення і розказуєш найкласніші новини». Я, до речі, це розумію дуже буквально, адже так насправді є. Якщо поглянути на будь-яку стрічку в Інстаграм, кожен старається, ну не кожен, я не хочу говорити про всіх, але давайте будемо чесними, загальна більшість старається публікувати все найкрасивіше. Тобто ми обираємо з двох майже однакових фотографій саме ту, яка буде ідеально підкреслювати і показувати наше життя. Але насправді через це ми маємо наступні явища популярні серед населення, що порівняння себе з іншими, там, через це внаслідок там, в тебе падає самооцінка, впевненість у собі, адже ти оцінюєш себе через призму інстаграмних стрічок. І Алі Язаєрі, я надіюся, правильно сказала прізвище, доктор психології, Професор з клінічної психології в Чикагській школі LA Campus, думає, що небезпеки, які зараз виникають через інтернет, не слід ігнорувати. І ось що вона каже. Я думаю, я точно впевнена, що соціальні мережі дуже глибоко впливають на наше життя. Світ, який ми бачимо його на Фейсбуці чи на інших соціальних медіа, це неправда. І це нереальний світ. Це щось створене людьми, пояснює доктор. Ні. Це щось, що створене людьми. Поміж всі небезпеки, що Фейсбук, можливо, вкладає в наше життя, таких як, наприклад, відсутність приватності, звичка завжди порівнювати себе з іншими, люди, коли вони щасливі, публікують багато щасливих речей. Але коли вони не щасливі, вони свідомо або несвідомо порівнюють себе з іншими. І в результаті я створюю світ, де це неправдивий світ, тому що я уявляю, що кожен щасливий в світі, але не я. Це досить такий великий уривок, але він мені дуже сподобався, адже мені це дуже відкликається в плані посилу і по думкам, я думаю, так само. Що в інтернет ми стараємося на свої соціальні сторінки, ми стараємося публікувати найкраще, що в нас є. І через те у нас стрічка досить така позитивненька виходить, правильно? І коли ми бачимо інші позитивненькі сторінки в період, коли нам погано морально, ми думаємо, що у всіх все добре, але в нас в цей момент ні. І, в принципі, у нас життя говно, і ми не хочемо більше жити. Так? Ну, не прям не хочемо більше жити, але стає якось так, типу, а я цього, напевно, не достоїн, а можливо, мені ніколи такого не досягнути, або я недостатньо хороша в цьому, мені не щастить, бла-бла-бла, всяка така, вибачте, дурня лізе в голову, адже в цей момент ми порівнюємо себе з іншими, хочемо цього чи не хочемо. І як каже цей чоловік, це може відбуватися як свідомо, так і несвідомо. І варто не забувати, що от це все впливає на наше ментальне здоров'я. І було дослідження в Оксфорді та в Тілбурзі про те, що доступ до інтернету пов'язаний з вищою задоволеністю життям в 168 країнах. Але існують і зворотні ефекти, це як депресія, порівняння себе з іншими, вони можуть бути дуже небезпечними. Депресія, я маю на увазі внаслідок якихось спостережень в інтернеті і так, щось таке, типу. Ми маємо розуміти, що Соціальні мережі спотворюють реальність нашу через алгоритми. Ресурс Wired описує те у своєму матеріалі, який називається «Приватні реальності», описує те, що алгоритми та інфлюенсери формують свою індивідуальну реальність, яку, так би мовити, популяризують там на YouTube, на Instagram платформі, де завгодно, і тим самим створюють свою реальність, і ми віримо в цю реальність, але її не існує, бо нам зображують її викривлено. Також, що мене дуже цікавить з цього всього того, що в мене є, з всіх цих штук, які я читала, це теорія мертвого інтернету. Це, напевно, найцікавіше, що тільки може бути. Це про те, як впливають боти і штучний інтелект у загальному трафіку, що, в свою чергу, руйнує автентичність онлайн-світів. Про це пише couriermail.com.au. А також про це знімалося достатньо відосів на Ютубі. І я маю для вас дуже класну рекомендацію. Я натрапила на українського ютубера. Його ім'я на Ютубі є Кай. І в нього є відео, яке називається «Чому інтернет скоро зникне? Теорія мертвого інтернету». Дуже раджу подивитися все, що вас може цікавити в цій темі, або він розкриває в своєму відео абсолютно все це питання про інтернет і, в принципі, розказує про цю теорію. Також є відео ще одне на Ютубі, яке я подивилась перед тим, як я подивилась це. До речі, це українською мовою, тому я дуже сильно рекомендую глянути. Є відео там, де один стрімер, він в Твіттері намагався знайти ботів, і це було досить таки легко. І вони всі нереальні, але вони всі між собою відповідають, комунікують і створюють якийсь актив на постах, аби просто соціальна мережа трималась. І це трошки лякає, guys, це трошки лякає, адже раніше такої штуки не було. Раніше люди, якщо й писали дурню, то це писали реальні люди, а зараз вам дурню можуть написати просто боти. І через це недовіра до інтернету лише зростає. Є статистика, на жаль, лише американська, української у мене немає, що 41% американців вважають онлайн-інформацію достовірною, і 78% вважають складним розрізнити AI-контент.
Штучний інтелект настільки сильно просунувся у своєму в прогресі, що зараз дуже тяжко відрізнити, що було створено штучним інтелектом, а що ні. Дурню всяку розрізнити легко або щось нереалістичне. Хоча бабусі вірять навіть всяким Ісусам в морі. Це ми пропустимо. Так, бабусі вірять в все, що тільки можна, і навіть коли побачать Ісуса в морі, типу він реальний, будуть вам розказувати: «Доць, я там бачила таке відео, походу Ісус знову живий». Таке може бути. Я цього абсолютно не заперечую, але чим далі, тим важче розрізняти фейки. І на цю тему, на рахунок оцих, що американська статистика, але, блін, ми можемо її віднести і до нас, я думаю, адже люди в середньому так от думають, що багато хто не вірить. Про це, власне, пише New York Post, тому посилання буде, хочете зайдете, хочете ні, але відео про теорію мертвого інтернету рекомендую дуже сильно. Як тоді сприймати інтернет? Як щось реальне, як реальний світ чи щось ефімерне? Якщо ми будемо сприймати його, як він є, окей, як з сторони переваг, то інтернет – це класний ресурс для освіти, для вашого кар'єрного розвитку, для того, щоб мати зв'язки, щоб мати там свободу до інформації, будь-якої доступ до інформації, саморозвиватися, шукати людей, шукати квитки, я не знаю, на білети, якісь матеріали, все, що вам потрібно в швидкому доступі. Інтернет може стимулювати вашу інтелектуальну активність, якби це, можливо, для когось нелогічно звучало, але якщо ви не скролите TikTok, а займаєтесь якимось саморозвитком або пошуком інформації на якісь теми, то це може вам допомогти, наприклад, коли ви вже в середньому або такому похилому, старшому віці, якщо ви будете займатися самоосвітою, то це може бути профілактичною дією в боротьбі з деменцією і Альцгеймером. Тому саморозвиваємося, саморозвиваємося. Але не варто забувати про те, що інтернет несе також і загрози за собою. Фейковий контент, дезінформація, маніпуляції. Алгоритми можуть обмежити наше бачення світу. Ми можемо жити в якоїсь відфільтрованій бульбашці. Нами можуть емоційно маніпулювати через те, що аналізують наші реакції.
та використовують нашу біометрію. Це створює такий, знаєте, новий рівень втручання в особистість, втручання в якусь приватну зону. А також це за собою може, ну, не то, що це, інтернет за собою несе і психологічні ризики, такі як залежність, ескапізм, тобто уникнення реальності, втеча в інтернет замість того, щоб жити своє життя, або ж знеособлення в соціальних мережах. Я погоджуюся з фразою, що всі, хто пишуть дебільні коментарі під відео, фото, будь-чим, постами, перед тим, як написати фігню, ну, це має бути аккаунт до паспорта прикріплений, чесно, щоб я потім цю людину могла знайти і сказати: от ти сказала цю фігню, чого ти це сказала? От знаєте, щоб лице в лице, а то люди дуже сміливі в інтернеті, а в житті вони нічого сказати такого не можуть. Насправді дуже цікаво те, як інтернет з простого сервісу для запитів, для такої чогось такого інноваційного, супернового став абсолютно незамінною річчю, без якої зараз ніхто не може уявити свого життя. І я теж не можу, я не знаю, якби я була без інтернету. Ну, якось жили наші бабусі і дідусі без цього, і нормально. І мама моя теж жила без цього, і нормально. А потім бабах, і такий прогрес. І до чого ми дійшли? До тралалео тралала, бомбардіно крокодила і тун-тун сагуру. От до чого ми дійшли. З таким-то прогресом. Але насправді це принесло як багато-багато позитивного, так і багато-багато негативного. Адже інтернет-булінг ще не треба забувати, а то я щось не включила це в свій списочок. Або ж культура кенселінгу, або ж швидкі тренди. Це все через те, що ми маємо такий інструмент, як інтернет. Це така моя узагальнена думка. Я вважаю, що ця тема потребує великої розмови з людьми, адже найголовніше, щоб ми розуміли, як працює інтернет, були обачними, обережними, знали якісь правила, як це, інтернет-гігієни, були лояльними, не знаю, не мололи фігні на весь інтернет, а користувалися цим з користю, саморозвивалися, будували якісь дружні стосунки, робочі стосунки, знаходили інформацію, яка нам цікава, і І ділилися своєю творчістю. Так, це для мене ось для чого інтернет. Я тільки що розказала, як бабка. Так, але на цьому, власне, все, що я хотіла сказати. Сьогодні випуск не був довгим, не був, точніше, не, так сказала, ніби ще щось там я буду говорити. Це було все на сьогодні. Мені було дуже приємно з вами побалакати з самою собою, а приємно, що ви послухали. Якщо ви дослухали до цього моменту, зайдіть, подивіться відео Кая про теорію мертвого інтернету. Наголошую, що мені важлива ваша підписка, ваша взаємодія в соціальних мережах, а саме на сторінці подкасту в Інстаграмі, а також тут в Spotify або в Ютубі, в залежності, де ви це слухаєте. Сподіваюся, ви гарно провели цей час. До нових зустрічей в наступних випусках. Па-па!